Ласкаво просимо до нашого освітнього відео від Staffman Finance про торговий факторинг – потужний інструмент фінансування для малих та середніх підприємств. Торговий факторинг, також відомий як факторинг рахунків або фінансування дебіторської заборгованості, це фінансовий інструмент, який допоможе підприємствам отримати доступ до готівки та розвивати свій бізнес. Уявіть собі, що ви власник підприємства, який стикається зі затриманням платежами від клієнтів, має проблеми з оплатою рахунків, виплатою заробітної плати або інвестиціями в бізнес. Ось де допоможе торговий факторинг. Ви укладаєте угоду з факторинговою компанією, ви продаєте свої невиплачені рахунки факторинговій компанії за знижкою. Вони передають вам значну частину суми рахунку, зазвичай близько 70-90%, протягом кількох днів. Це фінансування може змінити гру, дозволяючи вам покривати поточні витрати та використовувати можливості для росту. Тепер ви можете зосередитися на розширенні свого бізнесу, залученні нових клієнтів та інвестиціях в інновації. Факторингова компанія бере на себе обов'язок збору платежів від ваших клієнтів. Ви отримуєте спокій, знаючи, що грошовий потік є стабільним і ваш бізнес може процвітати. У підсумку торговий факторинг може бути безцінним фінансовим інструментом для підприємців, який надає швидкий доступ до готівки та позбавляє вас стресу з приводу отримання платежів від ваших клієнтів. Не відкладайте свій успіх на потім. Для отримання додаткової інформації та дослідження ваших можливостей звертайтесь до Staffman Finance і дізнайтеся, як торговий факторинг може допомогти розвивати свій бізнес.